Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Не дивлячись на те, що за вікном іще літо, але незабаром прийде осінь. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої плани на осінь, що я хочу в'язати, що я хочу знімати і ще дещо цікавеньке, але про це я розповім вам трошки пізніше. І розпочну я ось із цієї нитки, ось такого красивого кольору, як ви бачите. YarnArt Baby, 100% акрил. До акрилу я ставлюся спокійно, мені дуже подобається ця нитка і я вже зв'язала з неї не один виріб. З цієї нитки я хочу зв'язати своїй доньці кардиган. На такі кардигани пришиваються і квіти, і ягоди я бачила, і малина, і вишня. І недавно я навіть побачила, що такі кардигани в'яжуть для хлопчиків з такими пришивними машинками. Дуже красиво виглядає. Можливо, навіть я зв'яжу два. Один для доньки, а один для сина. Ну, для сина, звичайно, з іншого кольору. Так, наступна нитка в моїх планах ось такий красивий білий мохер. Бачите? З цієї нитки я хочу зв'язати дитячий джемпер патентною резинкою. Я бачила в інстаграмі у Маргарити, на її сторінку я залишу посилання під відео. Вона в'язала на замовлення павутинки патентною резинкою. Мені дуже сподобалося, і я вирішила, а чому б і не спробувати дитячий такий зв'язати. Тому будемо в'язати і будемо дивитися, що з цього буде виходити. Ось з цього міксу красивий такий кофейний мікс. Я планую для сина жилетку. Під горло, на холоди, в садочок, те, що треба. Дуже красивий колір. Тут в мене 200 грамів, навіть 250, 750 метрів на 100 грамів. Мені вистачить не на одну жилетку. І до цієї жилетки я ще хочу із такої дівчачої ниточки рожевий блиск. Тут мохер, меринос і ниточка люрекса рожевого. Це буде для доньки жилетка, тому буде ось така пара. Я думаю, буде цікаво.
Так. А на цю ниточку в мене просто грандіозні плани. Вона дуже схожа на моточну пряжу Gazzal Rock'n'Roll. Ось такий поліамідний шнурочок і набитий пушком. З цієї нитки я планую зв'язати берет і шарф хомут. І на ці вироби я планую зняти майстер-клас. Тому тримаємо кулачки, щоб в мене все вийшло. А ось ця ниточка, такий красивий, благородний колір. Він більш такий винний, темно-винний колір. З цієї нитки я хочу зв'язати чоловіку джемпер. Звичайний, зверху вниз регланом. Ця нитка, як ви бачите, йде з дефектами. Тут в неї є обриви. І за рахунок цього вона коштувала не дуже дорого. Але для такого метражу 1500 метрів на 100 грамів, я не думаю, що це критично. Тому будемо в'язати, будемо пробувати, і все я вам обов'язково покажу. Ну і як же без шкарпеток? Звичайно, шкарпетки я також буду в'язати. У мене є ось така нитка на кобоху. Це шкарпеткова пряжа, 75 вовна і 25 поліакрил, 100 грамів 400 метрів. Хочу спробувати жакардом. Я ще замовила такого темно-коричневого кольору, таку саму нитку, і думаю, що в мене все вийде. І обов'язково вам, звичайно, я про все розкажу і покажу. Ну, а ще я хочу сказати, що я буду фарбувати пряжу. Так. Я вже її фарбувала, але це були харчові фарбники. І вона дуже чудово фарбує нитку, кольори дуже насичені, красиві, але єдиний мінус в цій фарбі, що вона вистірується. Тому в цьому році я замовила фарбу, якою фарбують тканину. І я бачила, що дівчатка вже фарбують пряжу такою фарбою. Тому будемо фарбувати, будемо вчитися разом. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Гарного вам дня, продуктивного тижня і до зустрічі!